Інтерв'ю вуйка з полонини, такого пастуха. Ну, хто буде брати? Ну, беруть якусь практикантку. От, ну, якийсь ранішній ефір, який мало хто слухає. Ну, і практикантка каже: ну, візьми вуйка інтерв'ю. О, нічого складного, там попитаєш, як життя, що він там робить. Ну, добре, добре. Ну, і практикантка. Там, прямий ефір починається. Ну, і вона каже: ну, добрий ранок, добрий ранок. Вуйко, як вас звати? Та мене звати Петро. Що робите, чим займаєтеся? Та в горах вівці пасу на полонинах. Та там, ну, добре, добре. Ну, певно, ви за своє життя вже прожили багато. Може, у вас назбиралися якісь хороші, веселі історії. О, там в мене тих веселих історій повно. Каже. Ну, розкажіть хоч одну. Каже: о, слухайте, була така історія. Загубилася в нас вівця. Загубилася в мене вівця, цілим селом шукали. 5 днів шукали. Знайшли таке? Знайшли. Цілим селом ми її виграли. І то була така весела історія, що просто капець. Ой, практикантка вже так думає, от йоперний театр. Моя практика зараз накриється мідним тазом. Слухайте, вуйку, вуйку, ну то таке от лишнє. Ну, напевно, знаєте, а може у вас якісь сумні історії є? Та в мене тих сумних історій валом, слухайте. Пасу я вівці, і загубився в мене баран. Ми того барана цілим селом 5 днів шукали, ледве знайшли. І що? А потім того барана так цілим селом виграв. Вуйку, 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 стоп, стоп, стоп. Практикантка давай, ну все, жопа, жопа, виженуть мене нахрен з тої радіостанції, практику не здам. Слухайте, вуйку, ну це ви таке, ну, а може, вуйку, у вас, ну, я навіть не знаю, може, якась трагічна історія є? Є в мене одна трагічна історія.
Одна.
Один раз пасу я вівці і загубився.